Навчально-реабілітаційний центр «Орієнтир» – єдиний заклад у Запоріжжі, де малозрячим та сліпим дітям допомагають дивитися на світ яскравіше. Тепер у діточок на один журнал більше. Створити «Цибульку» волонтери вирішили рік тому.
Собрали творческую группу, то есть сами решили все написать, придумали рубрики, то есть как это будет выглядеть, э, о чем рассказывать. Было очень много, э, было очень сложно придумать на самом деле, вот, да, а, какие образы использовать и э, вообще как нужно этим детям делать для, де- для таких детей издания. Вот.
Журнал надрукований шрифтом Брайля. На вісімнадцяти сторінках розміщені пізнавальні історії та цікаві факти.
Але якщо я колись.
Рубрики, которые мы использовали, это путешествия, то есть рассказываем о странах, но не через визуальные образы, а через запахи, через вкусы, через, может быть, тепловые какие-то тактильные ощущения, то есть то, что они реально могут почувствовать и представить.
Такі подарунки діти отримують нечасто, тому зраділи і одразу захотіли погортати сторінки журналу.
Привіт, мене звуть Цибулька. Так, так мене називають.
Літератури для дітей з вадами зору не вистачає, а тим паче художньої. За допомогою спеціального принтеру, що друкує шрифтом Брайля, вчителі цього закладу власноруч набирають тексти для учнів.
Я беру звичайний підручник з, чи то з математики, чи то з мови, передруковую його і вже видаю саме шрифтом Брайля. Тобто у звичайній програмі, в вордовській програмі я вводжу текст і оброблю його через спеціальну програму і вже виводжу через принтер. Ось ви можете побачити, це книга з читання. Я можу навіть показати, щоб ви порівняли розміри. Ось це читанка, звичайно, з третього класу, і ті самі тексти, ось вони всі, це без завдання, без питань, тобто різниця від, значно можна її побачити у товщині, як, наскільки багато місця займає.
У цих дітей велика жага до знань, а ті, хто ще не встиг вивчити шрифт Брайля, знаходять інші варіанти, як пізнати нове.
Я слухаю аудіокниги на даний момент. Подобається тут вчитися. У нас такі гарні вчителі, що у них просто, ну, не вчити і не розуміти неможливо.
«Цибулька» – не останній журнал для дітей із вадами зору.
Очень хотели, чтобы у нас получилось и дальше развиваться, и выпускать не только в Запорожье, а и в соседние области.
Марія Шевченко, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».